У цьому відео ми детально розповімо, як працювати з оновленою сторінкою «Куплені лоти» у системі AuctionGate, функціональним агрегатором усіх автомобілів, придбаних через акаунти автоаукціонів, підключених до платформи. Що собою являє ця сторінка? Сторінка «Куплені лоти» автоматично збирає і відображає всі транспортні засоби, придбані через аукціони Copart і Insurance Auto Auctions. Інформація оновлюється в реальному часі за допомогою нашого розширення, яке синхронізує дані безпосередньо з акаунтами аукціонів. Незалежно від того, була угода укладена через розширення AuctionGate чи напряму через особистий кабінет аукціону, всі куплені лоти відображаються в одному вікні. Фільтрація та сортування лотів. Для зручності роботи передбачено фільтри, які дозволяють швидко знаходити потрібні дані. Лоти, що знаходяться на майданчику аукціону, неоплачені лоти, оплачені лоти, лоти, вивезені з майданчику. Також можна фільтрувати автомобілі за іншими параметрами – дата покупки, аукціон, статус тощо. Для кожного лота ви можете переглянути історію ставок, хто з користувачів робив ставку і на яку суму, дізнатися, які користувачі переглядали лот і коли саме. Ця інформація допомагає відстежувати інтерес і активність по кожному автомобілю. Інформація про title для Copart. Якщо автомобіль було придбано на Copart, система покаже статус тайтлу, наприклад, готовий до забору, скан-копію тайтлу, якщо вже доступна, історію руху тайтлів, які були забрані, які відправлені, посилання на трекінг доставки тайтлу з актуальним статусом пересування, фінансова інформація по лоту. На цій сторінці також відображається історія змін балансу акаунта аукціону, рахунок на покупку Bill of Sale, загальна вартість лота, сума, що залишилася до сплати. Наприклад, якщо вартість автомобіля становить чотирнадцять тисяч шістдесят один долар дев'яносто дев'ять центів, система автоматично покаже, що залишилося внести шістдесят п'ять доларів п'ятдесят дев'ять центів. Використовуйте сторінку «Куплені лоти» в AuctionGate для централізованого контролю всіх придбань, відстеження оплат, роботи з тайтлами та управління інформацією по кожному автомобілю. Дякуємо за увагу!